Всесвітня організація охорони здоров'я назвала Росію однією з найбільш питущих країн світу. Ну, хоч у чомусь не пасуть задніх. На Ерефії переважає так звана північна модель споживання алкоголю, кажуть експерти. Це коли п'ють міцні напої великими дозами. Алкоголізм – одна з основних причин низької тривалості життя росіянців, зазначають в ВООЗ. Кожна п'ята смерть на Росії пов'язана із вживанням алкоголю. За рік від пияцтва там вмирає по чотириста тисяч людей. За оцінками експертів, відсоток алкоголіків у Росії постійно зростає.
Мы сталкиваемся с особенностями поведенческими э, населения. Это обострение заболеваний органов пищеварения, травмы, последствия злоупотребления алкоголем, инфаркты, инсульты. Поэтому готовность реанимационных э, и медицинских организаций для нас крайне важна.
Ще за радянських часів частка міцного спиртного в загальному споживанні на Росії становила близько сімдесят відсотків. Останні два десятиліття ситуація поступово змінювалася. Росіяни, здавалося, ставали ніби цивілізованішими. Все частіше змінювали міцні напої на вино або пиво. Якщо у двотисячному році частка міцних напоїв у роздрібній торгівлі алкоголем у Росії становила сімдесят один відсоток, то у дві тисячі двадцятому вже сорок три відсотки. Крім того, зростала частка тих, хто взагалі відмовився від алкоголю з двадцяти чотирьох відсотків у дві тисячі шостому році до цілих тридцяти дев'яти відсотків у дві тисячі вісімнадцятому. Однак процес витверезіння російського суспільства рухнув. Спочатку відмову від алкоголю похитнула пандемія, згодом війна проти України вбила ледь не останній цвях у труну російської тверезості. У дві тисячі двадцять другому році роздрібні продажі горілки зросли щонайменше на шість відсотків, пальонки – значно більше.
Здесь у нас заметный хороший результат. Вот реально, без э, всякого экстремизма э, мы значительно снизили употребление алкоголя и прежде всего крепкого алкоголя.
Крім того, на Росії висока частка тих, хто вживає алкоголь у великих дозах, тобто бухає по-чорному. сорок чотири відсотки шанувальників оковитої випивають до шести чарок за раз. Це один із найвищих показників у світі. У скандинавських країнах, наприклад, ця частка становить близько двадцяти відсотків, у Великобританії двадцять два відсотки, у США вісімнадцять відсотків.
Бросай пить, вставай на лыжи.
У дві тисячі двадцять другому році у Росстаті вперше за десять років, дивно, що вперше насправді, зафіксували зростання офіційних діагнозів алкоголізм на Ерефії. Та куди ж більше, вони ж ніколи не просихали. Результати дослідження Росстату публікували у щорічному збірнику «Охорона здоров'я у Росії дві тисячі двадцять три».
Росія – ідеальна країна, щоб збухатися. По-перше, за оцінкою Світового банку, рівень цін на алкоголь на Ерефії один із найнижчих у світі. Та хто б сумнівався, на майже сорок відсотків нижчий за середньосвітовий.
Доля акцизов в розничной цене водки и коньяка, то есть крепких напитков, больше всего в Швеции, да, сорок один, у нас тридцать четыре. Достаточно, достаточно много, да, по, по водке тридцать четыре, по коньяку семнадцать.
По-друге, на відміну від інших галузей російської так званої економіки, на алкоринок Ерефії війна проти України і західні санкції мають позитивний ефект. У дві тисячі двадцять другому році, за даними Росалкоголь-тютюнконтролю, виробництво алкогольної продукції на рашці вперше перевищило один мільярд декалітрів. Оце вже схоже на правду. А дві тисячі двадцять третього року і обсяг продажів бухла на болотах вперше з дві тисячі п'ятнадцятого року наблизився до цієї позначки. За даними російського видання Forbes, найбагатшим мільярдером Росії став власник алкомаркетів «Красне і Біле» Сергій Студєніков. У дві тисячі двадцять третьому році він збільшив свої статки більш ніж удвічі – до трьох цілих двох десятих мільярдів доларів. Російські опозиційні журналісти вивчили фінансову звітність найрезультативніших російських виробників алкоголю і склали топ п'ятдесят компаній за обсягом виручки. За два роки війни доходи цих компаній перевищили сімсот мільярдів рублів, що майже на сорок відсотків більше, ніж у довоєнні дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший роки. Російські виробники не лише наростили обсяги виробництва горілки, а й спробували на швидкоруч замістити закордонні напої – віскі, джини, бітери, які пішли з ринку Московії на початку війни. За даними Росалкоголь-тютюнконтролю, виробництво так званих віскі, джину та рому на Росії в перший рік повномасштабної війни проти України зросло більш ніж на шістдесят відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Але швидко замінити усі закордонні напої технічно неможливо. Щоб закрити попит, просто бодяжать. Очень по-русски.
Росалкогольрегулирование. Ставим задачу наведения порядка среди производителей э, пива. Усилим контроль за производством медицинского спирта, который сегодня еще используется для производства нелегальной продукции.
Відхід з ринку західних компаній відкрив можливості для заробітку не лише російським виробникам. Але крім бізнесу, ще одним вигодонабувачем зростання алкогольної галузі стала влада. З кожним роком війни доходи від акцизів на алкоголь тільки зростають.
Через війну проти України і західні санкції внаслідок неї російські виробники алкоголю не можуть експортувати свою бодягу. Ну хіба що в так звані дружні країни, щоб голодні африканці вмирали не від голоду, а від алкогольної інтоксикації. Адже російську горілку чомусь не купують в ісламському Ірані чи злиденній Північній Кореї. Тому все, що виробляють на болотах, залишається на болотах. Тож доводиться продавати своїм.
Я практически исключаю алкоголь.
А от раби Путіна ніколи не відмовляли собі у чарці оковитої під зомбоящик про так звані успіхи так званої С В О. Згідно з даними Росстату, до дві тисячі двадцять першого року на Росії систематично знижувався такий медичний суспільний показник, як кількість вперше виявлених людей з алкогольною залежністю та алкогольними психозами. Не вірю. Однак із дві тисячі двадцять другого року нарешті почала зростати офіційна кількість людей з алкогольною залежністю.
Это высокий уровень алкоголизации населения.
У перший рік повномасштабної війни тільки за офіційними даними під диспансерне спостереження було взято понад п'ятдесят чотири тисячі росіян, тобто тих, у кого вже почалась білка. Хоча по-хорошому професійне лікування не завадило б мільйонам, наголошують експерти. У Росії з населенням трохи більше ста сорока мільйонів перехилити не по одній чарці щодня люблять щонайменше сто мільйонів орків. Алкоголізація московитів посилюється через війну проти України та економічні складнощі на болотах. Експерти переконані, тенденція тільки посилюється, а кремлівські діди, хоч і кажуть рабам, мовляв, треба менше пити, насправді ж тільки раді пропитому населенню, адже більше випив – менше питань.
Всю водку выпить невозможно.